Все небо вкрите зірочками, і одна з них твоя. З Різдвом Христовим я вітаю, бажаю миру і добра, здоров'я вашій всій родині, нехай Господь вас береже, і білий янгол цілу скриню любові й щастя принесе.
Любі діти, батьки, вчителі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб майбутній рік приніс нам стільки радощів, скільки днів у році, і щоб кожен день дарував нам посмішку і частинку добра. Нехай все, що ми планували, обов'язково збудеться. Все те, що хотіли почати, почнеться, а що хотіли закінчити, закінчиться. Нехай наступного року ми всі станемо щасливішими, добрішими і уважнішими. А світ відкриє нам нові двері.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди, і нехай вас не буде гора, смутку і біди. Ну а поруч, щоб завжди крокувала доброта, найдорожча і свята. З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родині спокій буде, хай щастить вам, добрі люди!
У кожній країні Новий рік святкують по-різному. Ось деякі з найбільш відомих світових традицій. В Японії, наприклад, граблі вважають найголовнішим новорічним символом, а в дзвін б'ють цілих 108 разів. Жителі Данії в новорічну ніч б'ють посуд під вікнами своїх близьких. Відомо, що таким чином вони бажають їм щастя та процвітання протягом усього року.
В Іспанії на Новий рік заведено їсти виноград. Жителі країни вірять, якщо з'їсти 12 виноградин по одній з кожним ударом годинника, то весь рік їх буде переслідувати удача. В Україні також є своя традиція. Жителі країни записують на маленькому листочку своє найзаповітніше бажання, а коли починають бити куранти, вони швидко підпалюють лист, попіл кидають в келих шампанським і випивають. Вважається, що бажання обов'язково збудеться.
Вас вітаю з Новим роком, хай невплинним тихим кроком. Білий та пухнастий сніг, щастя сипе на поріг. Хай у вас збувається все, чого бажається, хай здоров'я не покине і добробут в хату лине.
Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть.
Роком, добрі люди, сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастя сповнена година, сіль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди, і нехай вас не буде горе, смутку і біди, ну а поруч завжди крокувала доброта найдорожча і свята.
Січня. Що? Чому Новий рік святкують 1 січня? У 46 році до нашої ери римський імператор Юліан Цезар наказав створити календар, в якому рік починався з 1 січня. Новий календар, створений римським астрологом, став зватися Юліанським. Крім того, перший місяць нового року почали називати січнем. Таку назву було обрано на честь римського бога Януса, покровителя всіх починань. Дарувати подарунки на Новий рік також вперше почали В давньому Римі. Спочатку це були гілки лавра, вони символізували щастя і вдачу. Через роки люди перестали святкувати Новий рік 1 січня. Це тривало до середини XVI століття. Папа Римський Григорій XIII наказав астроному Клаву створити новий порядок літочислення. Так з'явився Григоріанський календар. Після нього Папою Римським було прийнято рішення відновити дату святкування Нового року 1 січня.
Світло-білий сніг, весняна поріг, кличе у світи, степати доріг, за вікнами імла, і в пошуках тепла, повернуться вітер, де прийде зима. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзензелень, ділі дні, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Миколай йде, колядою веде, люди сніговий, у диво буде, зичимо усім, дорослим і малим, усю чарівну світлом із світ теплий дім. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзензелень, ділі дні, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх, листя на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзензелень, ділі дні, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Цілий день дзензелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзензелень, ділі дні, зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє, лунає, це різдвяний дзвін. Зірка сяє, Лунає цей різдвяний дзвін.
Merry Christmas
and Happy New Year!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде сіль жадана на столі, лад і спокій на землі.
З Новим роком! Нехай він почнеться з приємних сюрпризів і закінчиться справжніми новорічними дивами. Щастя він, добробуту та сімейного затишку.
Я колядниця маленька, в мене шубка коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її 3 дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим, і нехай усі здорові у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують, щоб печалі сліз не знали і русню перемагали.
Хай Новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе, Різдво з колядою хай завітає, щастям безмежним вас благословляє.
З Новим роком, дорогі діти! Бажаю вам чарівних днів, чудес, казок. Нехай ваші мрії збуваються і кожен день дарує багато сюрпризів.